Як мене зустрічав Доха? Це взагалі прикол. Насправді, е, це помітила тільки та жінка, котра помічає дрібнички. Ну, я, якщо чесно, не знаю жінки, котра б не вміла помічати дрібниці, які робить для неї її хлопець. Коротше, ми прийшли до машини, е, я сажусь внутрь, і я бачу, що там просто у мене трон. Подушечка, така, знаєте, котра вона з такого матеріалу, що трішки як остужає, така холодна, холодний матеріал, типу, щоб не пітніла спіночка. І така ж сама, як це сказати, серветочка, е, ковричок такий на сідушку, котрий теж дає ефект такого холодка, тобто не дає сідничечкам, да, пітніть, пітніти. До речі, це працює, було охеренно. А, коротше, я дивлюсь, стоїть водичка з одного боку. Ну, це я про те кажу, що це моє місце, і я там нічого не клала і не залишала. Водичка, і стоїть у мене термос, його термос, і він каже: та я тобі каву вдома заварив, бо я знаю, типу, я, я просто коли до нього завжди приїжджала, мені завжди треба було покупа, покупати каву і пити конкретно в машині, поки ми, поки ми їдемо додому. Господи, мене язик заплітикується. Він мені зварив каву, коротше, і привіз мені її, щоб я не парилася, нікуди не біжала і там от в аеропорту за три мільйони гривень не купляла цю каву. Коротше, приходимо додому, в кімнаті чистота. Була до того, як я прийшла. Зараз я трішки тут бушую. В кімнаті чистота. Ну, звичайно, що він там підлогу не мив, але пропилисосив, пил витер, все порозкладав чистенько, постіль поміняв. Коротше, все на своїх отак місцях, все, знаєте, як наче нічого й не було. Я така, ніхуя собі, коротше. Далі. Весь вимитий, весь отут все вибрито, все депіляцію собі зробила. Ну, дівчонки, це я так кажу, хто мене дивиться давно, той знає, що він ненавидить волосся на тілі. Він сам його собі прибирає повсюди, якщо що, повсюди, просто не єдиної клітиночки у нього волосатої не буває. Ну, відростає, звичайно, але так, щоб надовго ні. Да, пахучий. Це прям як ідеальна жінка. Це просто ідеальна жінка. Я не понимаю, в чому, в чому така сложність мужчини? У нього це зайняло один вечір. Пиздец.